Як в чоловікові проявляється архетип воїна? Воїн – це архетип сили, дії і захисту. В ньому живе рішучість, відвага і готовність стати на межу там, де інші відступають. Він знає, заради чого бореться, і має мужність йти вперед, навіть коли страшно. Воїн у світлі – це той, хто оберігає цінності, захищає близьких, тримає кордони. Його меч – це не лише зброя, це символ ясності, честі і справедливості. Це внутрішня дисципліна, здатність зосередитись і довести справу до кінця. Але у воїна є і тінь, він може воювати там, де немає ворога, перетворювати силу на агресію, а рішучість на руйнування. Коли воїн втрачає мету, він б'ється просто заради бою, і тоді його енергія стає небезпечною. Кожен чоловік носить в собі цього архетипа. І питання лише в тому, чи воює він проти світу, чи бореться за щось більше. За справедливість, за любов, за власний шлях. А як в твоєму житті проявляється воїн? Чи він веде тебе вперед, чи іноді руйнує? Поділися, будь ласка, своїми відчуттями в коментарях і підписуйся, щоб дізнатись і надалі про інші чоловічі архетипи.